Різних варіантів страв із кабачків безліч, але ця страва покорила моє серце. Готується з простих інгредієнтів, а виходить дуже смачно та ніжно. Тому ділюсь із вами цим рецептиком, обов'язково приготуйте та спробуйте. Особливого смаку таке рагу додають грінки з білого хліба, тому обов'язково запасіться ним перед подачею страви. Спершу я обсмажую моркву на вершковому маслі з додаванням часничку. Як трішечки морква підсмажиться, всипаємо наші кабачки та трішки протушковуємо, попередньо посоливши, щоб кабачки дали сік. Тушкувала я орієнтовно 10 хвилин під кришкою на слабкому вогні. Ну а далі додаю нарізані томати, а також вершковий сир. Вершковий сир можна додавати будь-який за вашим смаком, можна замінити сметаною або ж вершками. Звісно, перець та приправи, якщо ви бажаєте. Перемішуємо та протушковуємо ще під кришкою на слабкому вогні 15 хвилин до готовності наших овочів. Та рагу готове. Рецепт кабачкового рагу універсальний, адже до переліку даних овочів ви можете додати і свої улюблені, наприклад, цвітну капусту, картоплю, цибулю чи будь-які інші овочі, які ви полюбляєте.